Обмінятися досвідом та навчитися спілкуватися з інклюзивними людьми, котрими стали ми всі після початку повномасштабного вторгнення. 16 та 17 лютого в управлінні культури та туризму Чернігівської міської ради відбудеться чек-лист порад у форматі відкритої розмови.
Це буде стосуватися інклюзія не лише для людей, які втратили на війні ногу, зір, слух, мають контузію. Це і про взагалі всіх травмованих людей, які сьогодні проживають в Україні. Це про кожного з нас по факту.
Такий форум гідів започаткували з 20-х років і проводили його лише для тих, хто забезпечує екскурсійний супровід, тобто гідів. Тоді на форумі обговорювали актуальні теми про законодавчі моменти чи про етикет, як краще показати місто тим, хто приїхав про нього дізнатися.
В цьому році тема стає в рази ширшою, вона цінна буде не лише тим, хто здійснює супровід, а й, власне, безпосередньо представникам сфери гостинності – готельєри, ресторатори, офіціанти і, власне, представники влади, тому що тема інклюзії, про яку ми будемо говорити, і гостинність без бар'єрів, насправді сьогодні важлива не лише для Чернігова, Києва, Львова, а взагалі для цілої України. Для того, щоб обговорити успішні кейси, які сьогодні вже реалізуються в інших містах, ми запросили представника Державного агентства розвитку туризму, яка займається безпосередньо даними питаннями на рівні держави, адже це є наш прямий координуючий орган. А так само до розмови буде запрошена в режимі офлайн Христина Лебедь. Це місто Львів. Минулий рік вони повністю працювали над тим, щоб випрацювати довідник гостинності без бар'єрів. Буде Івано-Франківськ, буде Кривий Ріг, буде Вінниця як спікери, і місто Київ задля того, щоб розкрити свою історію вже роботи на даній галузі.
Аби стати учасником чи учасницею відкритої розмови, вам потрібно зареєструватися через форму, яку ви знайдете на сайті управління культури, або ж на їх сторінках у Фейсбуці, або ж наведіть камеру свого телефону на QR-код, який ви бачите на екрані. Якщо фізично ви не маєте змоги бути присутніми, ви також зможете доєднатися до форуму у Зумі.